Єднання з енергіями нескінченності означає зовсім не те. Благодатний простір для повернення не відповідають вібраціям Всесвіту. Дні стрімких енергій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню і розвитку нашого каналу. Період воріт Лева, пік яких припадає на восьме серпня, є періодом єднання потужних енергій. Сонця у знаку Лева, зірки Сіріус і числа вісім. А оскільки зірка Сіріус є ще й духовним сонцем, керівними вважаються енергії духовності. Енергії доби трьох вісімок для кожного будуть різними. Для одних дуже привітними і ресурсними, для інших помірно, для третіх руйнівними. Про портал Ворота Лева сьогодні у ченнелінгу я розмовляла з Богом Сіріусом. Бог Сіріус, ми вже дуже близько підійшли до доби трьох вісімок, доби, осяяної твоїм духовним сонцем. Духовне сонце. Духовність – головний аспект доби трьох вісімок. Доби, енергії якої можуть бути непривітними для тих, чиї помисли і дії не є чистими. І доби, енергії якої можна підпорядкувати собі на хвилях високих вібрацій і духовних практик. Це доба, енергії якої можна підпорядкувати собі, окреслюючи чіткі цілі і дії майбутніх кроків. Енергії цього дня закручують енергії подій, які не завершаться тієї доби, які будуть проявлятися упродовж двох наступних тижнів, до повного закриття воріт Лева. Доба трьох вісімок. Доба єднання з енергіями нескінченності. Доба благодатна для єднання з енергіями нескінченності.
Такі дати називають дзеркальними. Дзеркальні дати мають особливі енергії, але ці енергії індивідуальні для кожного. Що означає дзеркальна? Означає, що всі ваші думки, емоції і дії тієї доби несуть дзеркальний ефект. Що сієте, те й пожинаєте. Вам нерідко кажуть про те, що в певні дні необхідно особливо слідкувати за вібраціями ваших думок, за вашими емоціями і вчинками. За вашими думками, емоціями і вчинками необхідно слідкувати щодня. Але є дні стрімких енергій, коли те, що надіслано у простір, стрімко повертається назад. Таке воно насправді дзеркальне відображення. Дзеркальна дата означає зовсім не те, як ви її трактуєте, одинакові цифри зліва направо і навпаки. Дзеркальна означає побачити своє істинне відображення. Подивитися на своє відображення чи у воду, чи у дзеркало і побачити його таким, як воно є насправді. Вашу глибинну суть, кармічні енергії. Карма. Що таке карма? Карма – це пожинання плодів власних діянь, і карма – це пожинання плодів колективного несвідомого. Карма може зважуватися на терезах як плюсова і як мінусова. Як плюсова та, яка додає вам монет у вашу духовну скарбничку. Мінусова та, яка їх звідти забирає. Вісімка – це ще й вертикальне зображення нескінченності. Терези також символ нескінченності. Зробіть того дня таку практику. Найкраще її робити восьмого нуль восьмого о восьмій нуль вісім ранку. Закрийте очі. Зробіть три глибокі вдихи і видихи. Перенесіть ваш зір у чакру третього ока і уявіть перед собою у просторі Всесвіту три знаки нескінченності. Три горизонтально перевернутих вісімки, які виблискують біло-перламутровим сяйвом. Один знак нескінченності – то ваше минуле. Наповніть його енергіями вдячності і любові і відпустіть його туди, де воно повинно бути, у минуле. Хай воно розчиниться у просторі Всесвіту.
Друга перевернута вісімка, другий знак нескінченності – ваше теперішнє, момент, у якому ви живете. Наповніть його енергіями вдячності за все, що маєте, за вашу присутність, за вашу можливість бути у цьому моменті, дихати, споглядати навколишній світ, насолоджуватися його звуками, відчувати його на дотик, на смак, на нюх. Наповніть цей ваш момент присутності енергіями світла і любові. Впишіть у нього ваші бажання і наміри, які прагнете зреалізувати у моменті тут і зараз. Ваші дії у тому майбутньому, що настане. Наповніть його енергіями дії і відпустіть усе у простір майбутнього. Наповніть тими енергіями третій знак нескінченності. І так, три вісімки з'єднані енергіями воєдино, досвід минулого, присутність у моменті і творення майбутнього у моменті. Накладіть ті три знаки нескінченності один на один, насолодіться їхнім відображенням, осяяним яскравим білоперламутровим сяйвом. Знак нескінченності у білоперламутровому сяйві. І відпустіть усе це у простір Всесвіту. Живіть у моменті єднання. Довіряйте Всесвіту. Довіряйте Всесвіту, який є Богом. На білих хвилях чистоти у вібраціях з блакитно-фіолетовими енергіями Всесвіту ви проживете той день у дзеркальному відображенні високих вібрацій. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона. На курсах для вас відкриваються двері у світ божественних енергій, з допомогою яких ви навчитеся зцілювати від низьких вібрацій себе і своє життя, змінювати своє життя на краще. Бог Сіріус. Знак нескінченності – це перевернута вісімка. Чи можна говорити, що енергії доби трьох вісімок будуть перевернутими?
Вони будуть віддзеркаленням вашого внутрішнього стану, і вони будуть перевернутими, якщо ваші наміри не відповідають вібраціям і енергіям Всесвіту цієї доби. Якщо ваші думки не є щирими, якщо ваші дії суперечать енергіям духовного сонця. У добу трьох вісімок мають з'єднатися у гармонії фізичне, духовне і ментальне. Практику трьох знаків нескінченності можете також видозмінити, з'єднавши у гармонію енергії земного, духовного і ментального. Маю ще ось таке запитання щодо дзеркальної дати. Добре пригадую одну дзеркальну дату, яку очікувала як добу особливих енергій, а вона стала для мене добою низьких вібрацій, добою відходу із фізичного плану рідної людини. Це для тебе вона стала такою, а для тієї людини та дата була благодатною у її поверненні в Божественний дім. Але ж ця дата торкнулася мене не як дата високих вібрацій. То твоє сприйняття. Ви ще духовно далекі від легкого відпускання душ із земного плану. Тобто можна вважати, що у будь-яку дзеркальну дату, і в тому числі у дату трьох вісімок, розвиток подій для кожного буде абсолютно різним. Так, як завжди. Для когось вони можуть бути як благодатний простір відкритих воріт у Божественний дім. Усе, що ви можете зробити, довіритися Творцеві і прожити той день, як і будь-який інший, у максимальній довірі йому.